І всім привіт на каналі <clears throat> Георгій gamer. Це UKRAINE G T A, і саме сьогодні я вам покажу, розкажу, що вообще змінилось за останній, останній срок, який не виходив відео. Ну що, не будемо затягувати і погнали. Саме перше, я собі купив нову машину. Шко... Зараз покажу вам техпаспорт. Шкода Октавія сім. Вона новенька, на ній тільки двісті сорок кіло... двісті тридцять дев'ять кілометрів пробіга. Деталі тут я не можу сказати, що хороші, але вона їде двісті шістдесят. Тут, якщо змінити деякі деталі, я думаю, вона пої... вона поїде триста. Двигун перший, турбонадув четвертий. Це в нас це трансмісія третя. Це турбонадув третій. Це це гальма четверті. Е, це не знаю, що це. І колеса четверті. Колеса треба зняти і тормоза, напевно. І типу ці тормоза треба поставити, бо розгін у неї хороший, все отлично. Але мінус в тому, що вона, що вона довго тормозить. Коротше, купив я собі таку машину. І, але я Toyota Camry не продав. Але я зняв е, з неї вініл, а повісив сюди зараз. Так. Ага, двісті метрів. Я, я, я ще на цю шкоду поставив такі диски, коротше. А купив я шкоду, коротше, за мільйон сімсот. На балансі в мене вже двадцять один мільйон. Коротше, це Toyota Camry. Це, ні, це Шкода Octavia. Щас. Якщо я зайду, то мені повинно... Вот, Toyota Camry. Це, тут не тільки це підвіска, напевно, друга. І все. Напевно, щас. Що в мене там вообще в багажнику? <clears throat> От это да, в мене тут запасів. Скінів куча.
Достаю все із багажника. Щоб якщо подавай, не опусти. Тут на... А, кстати, що в мене тут в багажнику? О, ну, багажник. Багажник класно відкривається. Аж тут іще от, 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 тут зверху є цей фонар. Е, е, як я вже сказав, я її купив за мільйон сімсот. Е, і ще, як ви бачите, в мене на балансі двадцять один мільйон. Якщо я не помиляюсь, я коли знімав останнє відео, в мене там було щось чотирнадцять, дванадцять чи щось таке. З самого початку е, я купив Мерседес там. Е, я, напевно, його показував в серії останній, який я продав за шість мільйонів. Тобто я з нього був в плюсі на один мільйон. Е, це вже було, якщо мене. Якщо тоді в мене вже було двадцять. Потім я також е, забрав депозит три мільйона і вже поставив новий. Е, можливо, хтось знає, але дуже скоро буде оновлення три нуль. І те, що і, і одне із, із того, що показали розробники, це телевізор. І зараз я шукаю тут квартиру в Києві середнього класу, бо, як я знаю, в квартири середнього класу і далі є телевізори. І в котеджах та є, теж є телевізори. Та також сьогодні, двадцять четвертого травня, день народження у UKRAINE G T A. А саме UKRAINE G T A вже виповнилося три роки. Так, отакий, отака українська ролеплей, ролеплей гра. Потроху е, з тільки з одного сервера перейшло аж на шість. За ці три роки е, вже багато змінилось, але я, кстати, не знаю, коли я зареєстрував аккаунт. Але, ну, я відіграв вісімсот тридцять сім годин. М-м.
Е, тут, напевно, нельзя подивитися, ні. А, ну, я зараз спитаю адміністраторів, кстати. А, ну хоча я реєструвався десь, ну, рік тому. Потім я цей аккаунт закинув, в мене був інший аккаунт. Зараз я знову повернувся на цей. І так що прошу всіх, хто може, в коментарях під цим відео написати з днем народження UKRAINE G T A. Потім я всі ваші привітання передам в Discord, або може вообще зв'яжусь з головним адміністратором, і він вже передасть привітання керівнику проєкту. А, кстати, ще. Керівник проєкту більше не Сергій Коваленко. Хто підписаний на телеграм-канал Майстерня розробників, або на телеграм-канал UKRAINE G T A, напевно, знають, що, що змінився керівник UKRAINE G T A. Сергій Коваленко уйшов з посади. І, і новий керівник проєкту це Олег Галицький. І я не знаю, що він буде робити з UKRAINE G T A, він може взагалі його закриє. Технічні роботи на, ну, я, я не знаю, це просто мої догадки. Ну, я, бу, я буду чекати оновлення три нуль. Тому що е, оновлення три нуль я дивився, <clears throat> я дивився і спойлери, і, ну, дуже, дуже буде потужне оновлення. Ой. Щас мені тебе їсти, їсти купити. Куплю на п'ять шоколадок, чотири стейк. І водички. Ні. чотири штучки. Все. Так, що тут так? Все, сейчас перекус. Один, два, три, все. Тепер у мене не голодний персонаж.
Е, і, і сьогодні е, е, по київському часу о дев'ятнадцятій нуль нуль вийде відео в Ukraine Games на, кан... на YouTube каналі Ukraine Games, де UKRAINE G T A покаже, я не знаю, що вони будуть показувати, назва відео «Хто ми». Ну, напевно, будуть розповідати, що вони встигли за ці три роки. І також, також. Я надіюся, що я все-таки зможу купити тут кварти... квартиру в Києві, бо мені, бо я думав купити квартиру там, біля мого бізнесу, щоб я так от виїжджав, оп, і заказав товар, якщо що. Е, ну, поки що я шукаю квартиру середнього класу. Якщо вже не знайду, то куплю тут економ класу. Це буде економніше. двісті тисяч якась квартира коштує. Е, ну, а так, а так, а так, коротше, зараз треба поїхати заправити машину. Так, потормозить сюда. Так, ага, все. Так, напевно, буде не дешева заправка тут. двісті п'ятдесят гривень літр. Тут да. Блін, а що ж це Серж? Сергій Сірко, напевно. Яке написати. Ні, ну, ну Серж Сікро, так Серж Сікро. Сірко! Що такі ціни великі? Навіщо виставляють такі великі ціни? двісті п'ятдесят гривень за літр.
Це, напевно, це, напевно, відмітка за десять літрів. Оце в мене тут ресурсів. Лохина, кстати, насіння. Фарби куча. Кстати. Для крафту. А де це? М, Не. Тут пише, що вугілля. Я не пойму, зачем це е, потрібне для крафту наркотиків. Я поняв. Зараз покажу вам розгін. Ладно, побуксую трохи. Блін, а це Б М В испортила мені розгон. Так. Включаю аварійку, щоб ні, ніхто не думав, що я. М-м-м. Якщо що, якщо що, це тільки що, якщо що, аварійку можна ще включати, ну, на Ю українську на клавіатурі. Нажимаєте на українську на клавіатурі, і можна включати аварійку. Це не чотири. Так.
Ой, от. От. Це мінус, те, що коли я їду, то а тут треба попаркуватися. Також, що я ще не встиг розповісти, це може хто бачив в трейлері три нуль, де буде новий Battle Pass. Бо оцей вже закінчився. Це вже дев'ятий сезон. І він вже закінчився. Я зробив тільки тридцять два рівня. Зато забрав саме головне. Е, в війні я забрав скін, коротше, який я розіграв. Екстазі це теж воно. Е, ну, коротше. Е, я не знаю, як буде називатися, але я знаю, що. Але я знаю, що. Е, але я знаю, що тут буде корвет, як, як головна машина. Тут буде корвет, коротше, як головна машина. Е, і, але це, напевно, буде. Ну, це ж, а де? Тут Range Rover. Де Range Rover? Да, де Range Rover? Вот. Це треба купити V I P пропуск. А щоб купити V I P пропуск, V I P пропуск.
Ага, ну. Тут я за чотириста, за тисячу і за дві тисячі. Ну, це, виходить, треба буде чотириста. Це треба буде десь взяти чотириста кабанців, виходить, щоб можна було. Ну, але ж це поки що. Це поки що. Не знаю, якою, яка ціна буде потім. Я, е, і ще я хочу саме купити квартиру, тому що я думаю, що не буде працювати телевізор. Ну от зараз люди ще, може, гравці не знають, що, що в квартирі може будуть телевізори. Ну, от представте. Е, як я зрозумів, ти підходиш до телевізора, нажимаєш Alt, відкривається інтерфейс. Відкривається інтерфейс, де ти зможеш, де людина зможе прописати, ну, вставити ссылку в YouTube і зможе, і можна буде подивитися любе відео. Е, ну, це поки що зараз квартири середнього класу коштують по десять, по п'ятнадцять мільйонів. Після оновлення три нуль вони будуть коштувати по двадцять, по двадцять п'ять. І я на цьому хочу рвати куш. Ну, я, конечно, не перекуп. Ну, просто так от продати і на цьому заробити. Е, ну що, нам вже пора закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!